Доброго всім дня, привіт з Харківщини. Зараз хочу показати вам гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Новинка на моєму винограднику. Це гібридна форма юбілейний. Прививочка прошлогодня. Тут у мене зав'язалося три такі гронки. Сьогодні у нас десяте вересня. Вона вже повністю готова. Цукру набрала дуже хорошо. Гарна, солодка ягодка такого красного кольору, червоного, малинового даже. Ягодка плотненька, м'ясисто-сочна, крупна. Ягодка дуже крупна. Дивіться, яка ягода. По... Як зрівняти з гривнею. Дивіться, яка ягода. Просто бомбезна. Є і кругла, ну це на усіку, так сказати, є і кругла ягодка, і трошки овальна. І тут ягодка теж овальна трошки. Красивий колір, дуже красивий. Солодка. Ягодка, мабуть, точно грам вісімнадцять-двадцять. Отака м'якоть у неї. Ягодка м'ясисто-сочна, сока дуже багато. Солодка. Вона поспіла, мабуть, би раніше, якби не задержка цей рік на цілий місяць. Ягодка дуже вкусна. З підхрустом. Будемо дивитися, це прививочка, в мене вже кущ посаджений. Це у нас юбілейний Калугіна. Шершні оси просто заїдають, мішочки вішали. Ягодка класна. Не лопається, дощів скільки було. Чистенька ягодка гарна. Юбілейний Калугіна Віктора Михайловича. Всім всього найкращого.